Всім доброго дня, з вами Село i сварка. Сьогодні будемо ремонтувати з вами гібридний інвертор з PowMR шість і два кіловата. Власник позвонив, мол, так і так. Ми продіагностували, каже, там вийшло з ладу чотири транзистора. Мені подобаються такі от аргументи. Та я сам розуміюсь, я інженер-електронщик, тільки в мене паяльника нема. Або у мене часу нема. Така, такі популярні фрази. Ну, в той же час це досить гарні аргументи. Хуже, коли я тут щось зробив, а воно знову стрельнуло, у мене не вийшло, а ти візьмеш, оце гірше за все. І ще, знаєте, ще тут же ж сюди в копілку, <laughs> к слову, пригадали, зараз бігає якийсь Вася по мастерам зі своїм ековздроч. Там, каже, вийшло із, із ладу чотири транзистора і два оптодрайвера. Скільки це буде коштувати? Вась, ну якщо ти такий грамотний, то зроби сам. Ну, знову ж таки, йому ніколи. Іноді люди ображаються, питають, а чого ти називаєш здохемер? Нормальні інвертори. Та я ж не кажу, що вони ненормальні. Звісно, вони нормальні. От дивіться сюди. двадцять четвертий рік, восьмий місяць. Це він був випущений. Тобто десь в кінці двадцять четвертого, в началі двадцять п'ятого він був проданий. Рік і... Стоп! Здох ем ер. Все по моїм спостеріганням. А чого? Того, що у нас тут транзистори з рисових лушпайок. Все як має бути, тонкий розчот. А ви там включаєте в нього компресори, там майстерні під'єднуєте, а потім, ой, а чого ж він здох? Та странно, дійсно, чого він здох? І от тепер конкретно до мамкиних діагностів, до мамкиних електронщиків. Чотири транзистора. Ага. Навіть багато таких діагностів знають навіть таку фразу, як транзистори нарізки синуса. Ну, всі ж ютуби дивляться. Чотири транзистора. А коли я його в руки взяв, щось торохтить. Ну, торохтить і торохтить. Розбираю, глянь, якась фігнюшечка валяється. А що це за фігнюшечка? Це кусок корпуса транзистора Т О двісті двадцять. А де у нас Т О двісті двадцять стоять? Правильно, воно у нас стоїть на низькій стороні. От там от. Ну я вам так скажу, що навіть хай там один транзистор здох, хоча як мінімум там половина дохне, но навіть якщо один здохне, буде міняти весь баян. То що один чи два його ніхто не міняє. Так, щоб воно працювало, треба все міняти. То що Так, так положено, і вони тут також з рисових лушпайок. Тому, якщо ти навіть би знайшов би один чи два таких, воно все одно воно б не ходило. Ми все перевіряли. З низької сторони там все гаразд. Ось один гаразд. Там он між ножками он дорожки пообгоряли, також гаразд. Ви б краще вже коль відкрили, вже пилюку продули би. Не знаю, як ви, а особисто я для себе зробив відкриття. Виявляється, що транзистори в корпусі Т У двісті двадцять є різні. От гляньте, тут у нас лежить чотири лінійки. Дві лінійки це на сорок восьмивольтові інвертори, дві на двадцять чотиривольтові. Тут лежать вровень. По нижній двом лінійкам питань нема. Тут явно полтинник. Но по верхній, як мінімум чотири, а то й шість не доклали. Ну, думаю, все, кинули. Я ж взяв, давай тик-тик-тик-тик-тик по транзисторам, перерахував, полтинник. Друга лінійка, тик-тик-тик, полтинник. І це ж на хвилиночку, це ж оригінальні транзистори. Це не ж всемірного пі-, смітника. Тоді при-, представте, що там продається, якщо на заводі вже отаке чудо робиться. Щось мені здається, що конкретно цей здох ем ер здох із-за буквально банального перегріву одного з транзисторів. От я зараз набираю баян, всі затягую нормально, один хоп, тяну-тяну, а він не тримається. Болт буквально руками витягнув вместе з різьбою. Тобто була зірвана різьба, він не тримався. Навантаження, перегрівся один, бабах, і все потухло. Отак от наскрізь зробив, нормально притягнув. Та може ще це підріжу трошки, щоб було зовсім красиво, і пойдет. Дядько просив поставити щось жирненьке, а поставим-ка ми йому еф джі ей шістдесят ен шістдесят. На мій погляд, на сьогоднішній день вряд ли щось жирніше знайдемо ми. Давайте глянемо, що у нас робиться на затворах синхронного перетворювача. Це у нас одне плече, це у нас друге плече. Низька сторона. Це у нас висока сторона. Перший транзистор, другий, третій, четвертий. Перше вімкнення робимо з обмеженням по струму. Ви часто питаєте у мене, що скільки споживає. От бачите, я для вас зробив. Це ми майже на нуль цілих три десятих ампера споживаємо, поки генерації нема.
Тюк-тюк підняв напругу, молодець. Генерація пішла, помилок немає. Тут ми споживаємо один і два ампера, майже п'ятдесят вісім ватт. Давайте йому під'єднаємо зовнішню мережу. Побачив він мережу, отлично. Пока польот нормальний. Тюк, байпасик. Що ще? Ага. Включив функцію заряда. Ну, заряджати нам блок живлення не треба. Він сам кого хоч заряде. Головне, що вся функція працює. Вийшов на робочий режим. Даємо навантаження. Десь у нас так кіловат сто. Єсть. Даємо навантаження. Де десь ще кіловатик. Ага, там не кіловат, там всі два було, да? Так, горсеть вмикаємо. Перейшов на байпас. Заряджаю акумулятор. Це, я так розумію, сорок чотири відсотки завантаження. дев'ять ампер в акумулятор пихаємо. Вимикаємо горсеть. сімдесят ампер беремо з акумулятора. Одну нагрузку відключаємо. Другу. Ну і останній тест. Включаємо сонечко. Пішло сонечко. Пішла зарядка сонечка. В общем, все працює. Хай всім щастить. До нових зустрічей.